Я вам зачитаю слова, а ви мені скажете, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте це слово.
Мартишка.
Дякую. Травень, Ксюша.
Травичка.
Так. Квітень, Діма.
Квіти.
Квіти або квіточка. Березень.
Береза.
Так. June, Артем.
Джунглі.
Так. March. В тебе яке виникає, яка асоціація виникає, коли чуєш це слово? March.
М'ячик. М'ячик.
М'ячик. Дякую.
July. December. October. September. October. May. February. April. March. November. June. June.
Дякую. Ви повинні посортувати місяці згідно мови. Українські місяці, англійський. Стасік, будь ласка, назви їх.
Січень, лютий, березень, квітень, травень.
Повтори, будь ласка. Дякую.
Январь, февраль, март, апрель, май.
Хто сперва назви, будь ласка.
January, February, March, April, May.
Угу, дякую.